Всім привіт, з вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження, це Peugeot 308. Автівка в нас 2008 року випуску, в такому дуже гарному червоному кольорі, по лакофарбовому покриттю жодних нюансів, легкосплавні диски. Ось такий вигляд автівка має ззаді. Оснащена вона 1,6 бензиновим двигуном на механіці. Пробіг даної автівки до 100 тисяч кілометрів, 98, якщо бути точним. Зараз покажу вам, що ми маємо по салону. Ось такий у нас темний тканинний салон в ідеальному стані. У нас є обдув заднього ряду пасажирів, все гарно, задні склопідіймачі. Спереді у нас повний електропакет, електродзеркала та склопідіймачі. Підігрів переднього ряду сидінь у нас є. Водійське сидіння в ідеальному стані. Ось таке у нас кермо, аналогово-приборна панель, штатна мультимедіа, бортовий комп'ютер, двохзонний клімат-контроль, так, ручка механіки, все максимально збережено та гарно. Якщо вам сподобалась дана пропозиція, ви можете її придбати в автосалоні «AUTOFOCUS» за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Приїздіть до нас та купуйте автівки мрії разом з нами.